Здравствуйте, телеканал «Регион» продолжает свою работу. Следующие полчаса для вас будет работать программа «Тема дня». И сегодня мы будем говорить о том, что сегодня происходило в стенах Верховной Рады, какие решения были приняты и все-таки о судьбе Арсения Яценюка, премьер-министра Украины. И говорить об этом мы будем с гостем нашей студии. Это Кирилл Дороленко, руководитель городской организации ВО «Свобода». Здравствуйте.
Доброго.
Перейду на українську мову. Все ж таки так, головне запитання, яке було до цього четверга, так, коли все ж таки депутати зберуться знову на сесію, що буде з прем'єр-міністром України? Чи піде він, чи залишиться він? Дуже багато про це говорили. Все ж таки ваша оцінка того, що відбулося. Так, депутати не прийняли його відставку, і Арсеній Яценюк залишається на посаді.
Ну, я хочу сказати вам, що коли відбулася перша ця тирада Яценюка в Верховній Раді, де він вийшов, сказав, що я виходжу у відставку, це було, можна сказати, зіграно спеціально для, може, свого якогось політичного піару, чи це було у нього поставлено таке завдання, щоб нанести черговий удар по цій Верховній Раді. В принципі, ніяких законних підстав, щоб він мог так спокійно взяти і піти у відставку, не було. Є статті відповідні, закон про Кабінет міністрів. Звісно, він знав про це. Це було зіграно правильно, тому що я знаю, що перші 2 дня хаос, який підхватили ЗМІ, він повністю охопив населення України. Всі війна, у нас нема уряду, у нас не буде працювати парламент, що робити, оці вони погані і все тому подібне. І тільки реально нам потрібно було день-два спілкуватися зі ЗМІ, спілкуватися з мешканцями України для того, щоб пояснити ситуацію, що ні, парламент залишається, нема коаліції, все, що потрібно, буде голосуватися депутатами. Зараз ви зможете подивитися по іменах, хто як голосує в фракціях, і дійсно зрозуміти, хто бореться за українську державу. Ви зможете подивитися, як працює уряд до чергових виборів. Після чергових виборів, коли обирається нова Верховна Рада, цей уряд уходить і створюється новий уряд. Цей уряд хоч 50 разів хай подає відставку, але він повинен передати щось новому уряду. Тому, в принципі, ще 2,5 місяці міг працювати спокійно.
Чимало народних обранців, коментуючи те, що зробив Арсеній Яценюк, так, вони казали, що людина просто поступила так на емоціях. Чи може взагалі собі людина, яка представляє владу в Україні, так, поступатися на емоціях, коли, вибачте, на Донеччині так гинуть люди.
Я вважаю, що депутати, коли казали, що Арсеній Яценюк це казав на емоціях, ну, його захищають. В принципі, Арсеній, він політик досвідчений. Ну, емоції емоціями, вважаю, що це було зроблено, якщо подивитися його виступ, зроблено було чітко, для того, щоб покроково показати, що я гарний, а всі інші погані. Він же не казав, що я боюся відповідальності взяти на себе за те, що ось ми будемо зараз приймати не дуже популярні закони. То, звісно, я ухожу у відставку, тому що немає коаліції, тому що коаліція не зможе прийняти законопроект, який запропонував його уряд. А сьогодні ми побачили, що може приймати Верховна Рада закони, навіть не маючи коаліції. То, в принципі, питання вже до Арсенія, чому він так зробив. Можливо, це була підсказка ззовні від його партії. Можливо, там і були присутні емоції, коли він виступав як оратор, додаючи туди якогось емоційного стану для того, щоб йому повірили наші громадяни. Но в більшості вважаю, що це було зроблено професійно.
На одному з центральних каналів після того, що він йде у відставку, Арсеній Яценюк сказав, що сьогодні у стінах Верховної Ради так відбувається переділ портфелів, і пройшла така фраза, що я не можу вам багато чого розказати. Сьогодні цю фразу підхопили майже всі, всі про це говорять, всі додумують, що ж він мав на увазі, так, коли він не все може розповісти, що відбувається у кулуарах Верховної Ради. Чи думали ви про те, що він мав на увазі, коли говорив цю фразу?
В принципі, я хочу вам сказати, що є у нас політика в Україні, вона дуже цікава. Є політика офіційна, яку ми бачимо з вами на телебаченні. Є, звісно, політика неофіційна, яка відбувається в цих кулуарних речах. То, що він мав на увазі, ну, я вважаю, що все дуже просто, як воно завжди відбувається в житті. Всі хтось бореться за щось, питається якось домовлятися. Ну, в принципі, зрозуміла ситуація з комуністичною партією і партією регіонів, які намагаються втримати себе на місцях. Вони розуміють, що вони вже політичні банкрути і вони не можуть не отримати щось в майбутньому. Можливо, вони зараз борються для того, щоб більше мати за ці 2 місяці, отримати такого позитивного іміджу, показати, що вони зрозуміли свої помилки, вони хочуть щось змінити для того, щоб мати якісь преференції під час виборів. Можливо, йде сама ситуація в тому, що коаліція, яка існувала до цього, вони були різні, і зараз там удари, Батьківщина, вони в різних своїх площинах працюють. Звісно ж, можливо, є і тиск на Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Ви знаєте ж, в принципі, що у нас забирають губернаторів, у нас в Житомирщині зняли Кізіна, і далі я Здивований, що на Полтавщині було вже прописано в пресі на Українській правді офіційно, що хотіли змінити губернатора. Що, в принципі, йде відтискання націоналістів від влади, і, звісно, якщо це місце звільняється, то хтось повинен на нього зайти. Для мене це зрозуміло, тому що вони не хочуть мати українську партію в парламенті.
Той же Майдан стояв за те, щоб влада приймала рішення, і вона приймала їх відкрито, так, щоб це все було прозоро, щоб люди розуміли, за що депутати голосують, натискають ці кнопки. Сьогоднішнє засідання Верховної Ради проходило в закритому режимі, хоча коли сесія була закрита, так приймалися доволі таки важливі рішення. Тим паче обговорювалося таке питання щодо того, депутати сьогодні за це не голосували, але щодо того, що треба на війну все ж таки відправляти людей, які вміють принаймні тримати зброю, а не людей, як живе м'ясо, сьогодні сказали народні депутати. Чому так відбувається, що життєво важливі питання, так, які стосуються, мабуть, кожної сім'ї, бо в кожній сім'ї є батько, син, брат, так, і ми переживаємо, переймаємося їхньою долею, якщо їх, не дай Боже, заберуть на АТО, так? Чому ось такі важливі, важливі питання депутати обговорюють за зачиненими дверима?
Для мене важко, я сам не був на тій сесії, я не був присутній. Робити різноманітні домисли можна. Щоб, якби я би зрозумів цю ситуацію, щоб депутати, коли голосували під час цих законопроектів, вони думали про закони, а не про піар і не про вибори, які відбуваються в майбутньому. Тому що для більшості депутатів могли просто на цьому стати, сказати, піаритися, там, виступати, розповідати, що це не потрібно приймати цей законопроект там, або ще щось. У кожної фракції є своя позиція. Звісно, є загальна українська позиція – це допомогти армії. Вони сьогодні це показали, що вони можуть зробити. Позиція по ГТС, ви ж бачите, вона далі не пройшла, тому що є інші фракції, які її не підтримують. Тому, в принципі, я вважаю, що закрита сесія сьогодні була в такому, <laughs> маю надію, що вони спілкувалися дуже жорстко між один одним, для того, щоб дати цим законопроектам хід.
Ну, все ж таки, так, закон, про який дуже давно говорили, і закон, мабуть, який стосується сьогодні кожного, це налог, податок на оборону. Так, це 1,5% від кожної заробітної плати, від виграшів, всього-всього. Тепер у нас будуть ще додатковий податок, так, з нашої зарплатні. Все ж таки, Мінфін каже, що за рахунок цього вдасться десь назбирати приблизно 3 мільярди гривень на армію. Так? Чи достатньо це грошей, коли Мінфін говорить про те, що в місяць лише ведення АТО обходиться в 1,5 мільярди гривень?
Ну, звісно, що ці гроші – це копійчина, ну, це щось. Ну, справа в тому, ми вводимо податок на людей, яких я сам знаю, я приймаю участь в волонтерських програмах по підтримці АТО, люди віддають більше, ніж 15 гривень.
Просто реально куча патріотів, які можуть по 100, по 200 гривень їжі там прийдуть, ну, багато. Але є, звісно, у нас люди, які не сприймають АТО, які до цього ставляться, знаєте, як просто, що це, ну, війна, так війна, це нас не касається. Можливо, цей податок і потрібно було ввести для того, щоб ті, які люди, ну, не сприймають цю війну, дійсно внесли також вклад в розбудову цієї нашої перемоги. Податок це недовго буде, до 1 січня 2015 року, щоб просто люди, хто, може, не читали записку до того, щоб вони не переживали, що це на все життя. І вже якщо дійсно все закінчиться, то я думаю, що його скасують, ну, буде автоматично скасовано, його не будуть далі продовжувати.
Але у нас у студії був експерт і сказав, що немає нічого постійного, ніж тимчасове.
Тимчасово, ні, ну, в принципі, у нас є народ, який може тримати все на контролі і просто поставити перед новою владою. В жовтні місяці вже буде зрозуміла ситуація, вже зі своїми пропозиціями, з тими ж депутатами, які будуть ходити у них по округах, з ними спілкуватися і вносити якісь свої, ну, поправки в майбутні законопроекти.
Як на мене, все ж таки, війна стосується кожного, так? І більшість людей це розуміють. І <clears throat> ті, у кого є можливості, вони і так допомагають армії, вони збирають кошти, вони купують необхідне все для армії, що надсилають списки цілими, так? Відправляють все на передову. Але мені дуже шкода людей, які сьогодні, отримуючи мінімальну заробітну платню, коли народні депутати кажуть, та нічого страшного, 15-30 гривень, люди не помруть від цього. Але коли людина отримає мінімальну заробітну плату, мені шкода цих людей, яких заберуть ще 15-30 гривень від зарплати.
Я вас не... Ну, 15.
15.
Да, якщо 1000 гривень ми беремо мінімально, то 15 гривень, да, ну, ми можна зрозуміти. Ну, тут стається питання, чи ці 15 гривень, чи, можливо, заберуть щось цінніше, ніж ці 15 гривень. Ну, да, 4 місяці, там до 12 залишилося, до грудня місяця, да, це ми заплатимо з наших податків там до 100 гривень. Ми віддамо на війну, з нашого населення буде зібрано. В принципі, я розумію ту бабусю, яка там отримує 950 гривень, ті 15 гривень вона віддасть. Ну, я просто знаю багато бабусь, які віддавали ті гроші, які вони відкладали собі, як вони кажуть, на похорони. Вони віддавали повністю суму і по тисячі, і по 2000 гривень і відправляли їх на фронт. І під час Майдану вони приносили свої кошти. Це дуже важка ситуація, і тут вже більше моральна сторона повинна відіграти. Ми повинні зрозуміти, що ворог потужний, бюджет Російської Федерації він нараховується там мільярдами, і Просто дуже важливо, щоб громада активізувалася і контролювала, куди витрачаються ці кошти. Оце було б важливіше, тому що знати, що твої 15 гривень реально пішли на армію, а не пішли полкану на Мерседес.
Як громада це може контролювати? Буквально у понеділок у нас у студії був експерт, який весь ефір, усі півгодини він задавався запитанням. У мене запитання, де гроші? Весь ефір. І ніхто не може сьогодні дати відповідь на запитання, куди ділися ті гроші, які ми по 5 гривень пересилали смс-ками, так, куди ділися ці гроші?
130 мільйонів, да.
Навіть зараз запитання навіть не в цих 15 гривень від мінімальної зарплатні. Просто люди втратили віру, що ці гроші йдуть туди, куди треба, що ці гроші йдуть на те, що нас захищають вояки сьогодні, так, що вони будуть у бронежилетах, що вони будуть нагодовані, що вони будуть отримувати нормальну зарплатню, так, за те, що вони зараз роблять все ж таки. А якщо ми ще не отримали відповідь, куди ділися наші доброчинні внески, то як ми можемо зараз спокійно податок ще пересилати на оборону?
Ось, це дуже, говорю, це є важкою стороною. Я вважаю, що в принципі законопроекти, які повинні відкривати нам можливість мати доступ до тої публічної інформації, якщо дійсно ми там не закупаємо якусь секретну зброю, <laughs> яка може там нам допомагати в боротьбі з нашим супротивником, то, звісно, я знаю, що там в більшості такі, як бронежилети, каски, з якої суми вони купляються, якої кількості, хто їх отримав, дійсно, чи вони доїхали до частин, тому що ви знаєте, скільки було випадків тих же крадіжок, того ж доступу, якого приходилось на місця, і вони потім перепродавалися далі. То хотілося б, звісно, щоб це було якось контрольовано. Ну, це вже речаги, механізми, які ми вже повинні зараз в суспільстві виробляти разом і там через своїх політичних прихильників, да, тобто своїх там депутатів, яких вони обирали, щоб люди зверталися, щоб вони могли писати депутатські запити для того, щоб дізнатися, куди йде кошти. Свобода писала депутатські запити з приводу там, хто, куди йде, там, їм все гарно розписується, ви ж прекрасно розумієте. Дійсно, дістатися на якийсь заборонений об'єкт дуже важко. Навіть журналістам інколи забороняють знімати, коли попадаєш на військовий об'єкт. І це таке, може скластися відчуття того, що війна – це реально ще один бізнес в Україні, який просто буде ще, ну, хтось на цьому буде збагачуватися.
Це найстрашніше, що може бути, дійсно, що на цьому заробляючи гроші, коли там гибнуть люди, так гинуть, а ми перетворюємо це.
Так, це просто є моральна сторона чинників. Да? Є люди, які їдуть туди добровільно, отримуються за рахунок, за кошт народу. Це дуже цікава ситуація, що є в Україні така річ, є українська армія, реально народна, тому що вона фінансується зараз народом. То що те, що ми отримали з вами на початку квітня, це був жах.
Зараз це інша армія вже, вона вже одягнута, вона вже захищена, вона має чим стріляти, в ній вже є якась зброя, вони вже починають не просто там топтатися на місці, вони роблять контроперації, вони вже прориваються, вони беруть вже котли терористів, захоплюють кожен раз селища. І це яка сам народ туди, скільки він віддає на цю перемогу. Це дуже важливо. А є люди, які знаходяться там і на цих каналах вони збагачуються. Ну, чесно, я вважаю, що, дай Боже, ми знайдемо цих людей, вони понесуть на це якесь покарання реальне. Ну, по-іншому це не зрозуміло, що це є святим. А, ну, чесно, знаючи, що відбувалося раніше в нашій країні, нічого святого нікого в нас, ну, тих людях, які там знаходились, не було.
Ну, загалом сьогодні також було виділено з бюджету ще й додатково 9,5 мільярдів гривень, так, на Збройні Сили України.
Мільярдів, так.
Як ви вважаєте, чи достатньо цього такого фінансування для того, щоб сьогодні нашу армію хоча б найнеобхіднішим забезпечити, так?
Та я сьогодні щось читав цікаво таких новинах, що ми закупили 29 кразів за 28 мільйонів. Ось, то цікаво, чи просто звичайні крази, чи там крази з якимось спецобладнанням. Тобто теж цікаво. Якщо 9 мільярдів будуть викидатися на закупку якихось речей, які нам не потрібні, да, і ми не будемо знати мірових цен, за що це пішло, скільки ми купили там тих же танків, БТРів, заправили ГСМом, то, звісно, це ненормально. Якщо ми будемо знати, що за 9 мільярдів прийшли по реальному тендеру, що реальний тендер, реальна ціна оцих речей, якщо там не просто КрАЗ на бумазі, а це реально на папері, а реально КрАЗ там з спеціальним обладнанням, який захищає наших вояків, які там перевозять якісь спеціальні грузи, то це є нормальним. І єдиний шанс – це наші журналісти, які можуть проводити розслідування і показувати це суспільству. А суспільство повинно не сидіти вдома і думати, ой, який жах, збиратися під прокуратурами, збиратися під облдержадміністраціями і казати, що ви робите.
Тобто все знову лягає таки на плечі громади.
А все, ми взяли на себе відповідальність, коли вийшли на Майдан, коли ми вийшли утворювати нове суспільство. Я кажу, що ми взяли на відповідальність на себе, ми беремо на себе вже ту відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми фінансуємо зараз армію, ми зараз воюємо. Тобто, ну, не всі ж там воюють. І ми не повинні допускати, як було зрощення виконавчої, законодавчої гілки. Зараз на нас є відповідальність. І ми повинні зараз відповідати за все, що відбувається в країні. Якщо ми не хочемо брати відповідальність, за нас знов хтось буде вирішувати, тоді ми не повинні зараз задавати такі питання, чому нас ворують, чому у нас там 15 гривень зараз забирають. Тоді ми повинні це сприймати як, ну, вирішили за нас, значить вирішили, значить ми дали їм можливість за нас це вирішити.
Тим паче, як бабуся, яка отримує так мінімальну пенсію, як вона може проконтролювати, куди там пішли її 15 гривень? Поки вона отримає всі офіційні відповіді, вже закінчиться, дай Боже, війна, і вже незрозуміло буде, де ці гроші, що за них було куплено. І вже їх не повернеш.
Я ж вам просто пояснюю, що одна бабуся, ну, що вона вирішить, це комітет бабусь, яких вони там зберуться, да, на районі, скажуть, ми утворюємо громадську раду там матері за контролем коштів, які виділяються на армію. І будуть їхній комітет реально відпрацьовувати, їх там буде там 30 бабусь тих ж самих, які будуть писати офіційні запити, там, ну, доступ до публічної інформації, яку їм офіційно будуть віддавати, звісно, звертатися до політичних організацій і через ці механізми речаги отримувати. Місяць-два, ну через 3 місяці вони дізнаються про те, що реально це була якась оборудка, як з вишками Бойко, наприклад. Хто за це несе відповідальність, проконтролювати, щоб ця людина, як можна сказати, не виїхала раптово за кордон, а понесла покарання по всій строгості нашого закону.
Та як ми бачимо, як всі ці справи закінчуються, такі люди раптово виїжджають за кордон і не несуть жодної відповідальності.
За кордон, так, я ж знаю, що це раптово за кордон. Ну, єдине наше буде поліпшення, що коли вони поїхали за кордон, то вони більше цього робити вже не будуть на території цієї держави. Ну,
Та нам від цього не легше, бо гроші наші, гроші, які ми заробили, так, які мали піти на допомогу хлопцям, які сьогодні захищають Україну від гнівного сусіда, скажімо так, м'яко кажучи, так, вони вже підуть кудись, незрозуміло куди, якщо підуть, так, і нам вже не буде легше, що ця людина більше на Україні нічого не вкраде.
я ж кажу, що є
Що треба змінити, так, і чи може ваша організація, наприклад, щось змінити, все ж таки політична партія, так, для того, щоб дійсно люди не переймалися, що якщо я сплачую податок, що ці гроші йдуть туди, куди треба.
Є пропозиція, ну, є такі нароботки завжди, що повинна, перше, за скільки коштів зараховано офіційно, да, воно просто представляється, якщо там немає таємниці реально для забезпечення нашої охорони. Ти можеш зайти в будь-який час на сайт, подивитися на цьому сайті, що було закуплено стільки-то, стільки-то, де воно це знаходиться, якщо це не є там таємничною базою там, або ще щось так. Ти можеш в будь-який час приїхати перевірити, що там знаходиться, чи дійсно воно те, що було прописано на тому сайті, і сказати, дійсно воно є, коли потрібно, воно буде використовуватися. Тому що, ви знаєте, у нас техніки стоїть тисячами, да, там на цих же їхніх там стоянках, і її не використовують. Ну, чомусь це теж питання, це вже.
Мені здається, сьогодні дуже складно так відмежувати, хто каже правду, хто бреше, бо сьогодні дійсно дуже багато інформації, бо через те, що почалися вже якісь політичні ігри і з'ясування відносин між людьми з грошима, скажімо так.
Я вам кажу,
Так, ми, наприклад, що вже вчора почули інформацію про те, що фірма, яка має відношення до нашого губернатора Дніпропетровського, так, що начебто вона закупила бронежилети, так, та шлеми для наших військових за такими грошима, що Дуже завишені ціни.
Ось, я ж кажу, що я теж саме цю новину прочитав з інтернету, я й не розбирався, не продивлявся, тому що це потрібно дійсно перевірити. Якщо дійсно це є джерело, яке каже, що реально завищені ціни, то як джерело, якому потрібно довіряти. Якщо це, звісно, джерело, яке просто хоче показати, що ми нічого не досягли в цьому житті, що ми всі погані, то, звісно, потрібно перевіряти все самому. Дуже складне відношення, ви розумієте, тут уже вихід вже виходить не від політичної площини, переходить на рівень освіти і соціально-морального стану суспільства. Це вже є виховання психологічне нашого суспільства. Наскільки ми зможемо создати ту платформу, коли людина виходить із одного середовища, попадає в інше середовище, але вона не спотворюється і не стає, наприклад, тою ж самою людиною злодюкою, яка краде у свого народу, а дійсно намагається зробити все можливе, щоб його народ був щасливий, і від того, що його народ щасливий, він отримує свої блага. Це просто вже, ви розумієте, це є культурні цінності, і їх вже повинно розвивати в самої школі, я не знаю, це Варнова, чи силу духу людського, який скаже, що мені вистачить тих 6 тисяч гривень, наприклад, які зараз вони будуть отримувати, і я не хочу більшого. Це дуже важко. І
Ну, наприклад, ті люди, які сьогодні працюють у Верховній Раді, так, і які також йшли, коли до Верховної Ради висували свої кандидатури, вони також говорили, що вони хочуть зробити народ України щасливим, кожний свій виборчий округ щасливим.
да, це є все звісно.
Сьогодні вони, до речі, не можу не скажу російською, так, вони перейшли на голий оклад. Дай Боже кожному такий голий оклад, як 6,5 тисяч гривень. З 17 тисяч гривень вони урізали собі заробітну плату до 6,5 тисяч гривень. Мені здається, що коли країна у стані війни, так, коли пересічним, хай на мене не ображаються, але пересічним українцям, так, забирають 15 гривень від тисячі гривень, мені здається, що нічого б не сталося б з народними обранцями, якби вони або відмовилися від зарплатні, або спробували пожити на мінімальну зарплату, як сьогодні живуть чимало українців. Ваше ставлення до цього?
Я зрозумів, да, справа дуже така цікава. Ну, позиція моя така, що, наприклад, той же народний обранець, який займає дуже серйозну реально посадове місце, який приймає дуже важливе рішення для, ну, не для своєї квартири, а для України, для держави. Мати ту ж зарплату в 1000 гривень, і ми повинні бути впевнені, що йому не заплатять ззовні ще трішечки більше для того, щоб він прийняв законопроект, який не буде відповідати інтересам українського народу.
Це...
Але до цього була зарплатня більше 20 тисяч гривень народних обранців, тим паче їм не заважало це співпрацювати.
Я вам кажу,
Мені здається, що не від заробітної плати тут все залежить.
я ж вам і кажу, що тут уже питання морально-етичні. Я вам кажу про те, що розуміння того, що я знаю нашого пересічного громадянина, який має 1000 гривень, і йому дуже важко, тому що те, що зараз відбувається, це жесть, це підняття тарифів, це підняття цін на все, що може взагалі нас оточувати, і просто ці зарплати, вона з'їдається. Тобто частина, що зараз будемо переходити на таке, може, таке жебракування більшості нашого народу переходить, при тому, що у нас є війна, і ми останнє будемо віддавати на цю війну, щоб захистити себе. І справа в тому, що дійсно, якщо б зрозуміти ту діяльність, яку виконують люди, які трішечки вище нас, так, щоб зрозуміти, вони повинні думати про державу, так, вони повинні думати про те, як захистити інтереси свого власного народу. І, в принципі, народ повинен утримати цих людей. Я вважаю це так. Тому що, ну, в принципі, є люди, які там займаються бізнесом, да? Ну, да, там вони в більшості.
Чимало таких людей, да, скажімо так.
Але справа в тому, що вони прийшли в Верховну Раду для того, щоб робити свій бізнес. Якщо дійсно людина йде чесно, вона йде від народу обраним, вона не має іншого прибутку, як оця зарплата, і знаходитися на той посаді, яка вирішує долі 45 мільйонів українців, вирішує долю більшості, то, в принципі, люди повинні зрозуміти, що зарплата в 1000 гривень
Сьогодні є хлопчики, які на Донеччині служать та отримують менше 200 гривень.
це люди,
Вони вирішують сьогодні долю України і долю кожного із нас.
я вам кажу, хлопчики, є строковики 147 гривень.
І тим паче вони ризикують ще й власним життям. Так.
Я знаю, що вони отримують 147 гривень. Є люди, які займаються контрактну посаду, вони зараз отримують до 2,5 тисяч гривень. Правильно? Є науковці, які отримують у нас від 2 тисяч гривень і 5 тисяч гривень. Ну, щоб ви зрозуміли, приватний охоронець може отримувати від 5 тисяч гривень до 10.
Це я прекрасно розумію, але ви кажете, що сьогодні люди, ці, які сидять у Верховній Раді, вони вирішують долю 45 мільйонів нашої держави, людей, так, українців, які живуть в нашій країні. Хлопці, які сьогодні на Сході, отримуючи 147 гривень, вони також вирішують сьогодні нашу долю з вами, але отримують значно менше.
Я не кажу, я кажу, я вас розумію. Я ж не кажу, що я виступаю за те, щоб вони отримали 147. Будь ласка, давайте піднімемо їм до 6 тисяч.
Ну, я сподіваюся, що ці гроші, які було, у нас просто завершено.
Давайте ми піднімемо мінімальну зарплатню до 6 тисяч гривень. Я ж кажу, що нельзя, я ж кажу, що хлопці, ну, наша межа 1000 гривень. Ні. Давайте наоборот робити все можливим. Є механізми виводу грошей із тіньової економіки, і давайте ці бабусі будуть отримувати ті ж пенсії по 5 тисяч гривень. І ніхто й словом не буде заїкатися, якщо депутат буде отримувати 6. Ви зі мною згодні? А коли, звісно, пенсіонер отримує 1000 гривень один, а інший пенсіонер має, ну, якийсь там, скільки у нас пенсію Кучма, як ви вважаєте там?
Немає навіть уяви.
Ну, я думаю, там десь там разів 50 вище від мінімального окладу. Там до 50 тисяч доходили. Мені пенсіонери приносили, що за якісь стельмахи там по 120 тисяч гривень виходять, да, там у них зарплати. Не знаю, скільки це правда, але пенсія у них набагато більше. Якщо прирівняти мінімальну зарплату, от, ну, реально наша політична сила, у нас прописано це в наших законопроектах, в наших Конституції України, що мінімальна зарплата і максимальна зарплата не повинна бути перевищити в 5 разів. Якщо є мінімальна зарплата в 1000 гривень, то максимальна 5 тисяч гривень.
Поки це не так, у нас вичерпано ефірний час, бо нас зараз дійсно будуть вже сварити режисер за те, що ми не завершуємо ніяк розмову.
Я зрозумів вас. Без питань, да.
Так, мені все ж таки хотілося б завершення сказати. Тут ми з вами не зійшлися трошки, я не розумію. Я все прекрасно розумію, але коли з 1000 гривень забирають ще 15 і вішають собі ордени на груди, що ми собі урізали заробітну плату до 6,5 тисяч гривень, для багатьох мешканців України це прекрасні гроші.
Я розумію.
І вони розуміють, що на такі гроші вони б могли і годувати своїх дітей сьогодні. І мені здається, що було б порядніше все ж таки, мабуть, чи перейти на мінімальну заробітну плату, а тим хлопцям, які сьогодні дійсно захищають нашу державу на сході України, все ж таки платити нормальні гроші, а не знущатися над ними. Так, вони не вміють ще тримати зброю у руках, а за 147 гривень сьогодні обороняють нас від сепаратистів та терористів.
Без питань.
Я вдячна вам за те, що ви прийшли до нас у студію, відповідали на наші запитання. Це була тема дня на телеканалі «Регіон». Я з вами прощаюся. До побачення.